Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписчики та гості мого каналу. Рада вітати вас у своєму кулінарному блозі, де я викладаю рецепти української та італійської кухонь. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Сьогодні я пропоную приготувати страву дуже популярну у цій сонячній країні – лазанью Наполітана. З назви зрозуміло, що вона походить з прекрасного міста Наполі. Треба сказати, що лазанья доволі універсальна страва, тому що начинкою для неї може служити будь-що – від овочів, різних соусів та сирів до м'ясного фаршу. Страву, яку я пропоную сьогодні, можна подавати і до святкового столу. Отже, для початку нам потрібно у 5-літрову каструлю налити 3 столових ложки оливкової олії, всипати 2 нарізаних кубиками великих цибулини, розмішати. Далі додати 2 нарізаних кубиками морквини і стільки ж стебел подрібненої селери. Ретельно розмішати все за допомогою лопатки. Вкласти зубчик чеснику, а після обсмаження треба його вийняти з каструлі. Коли овочі готові, додаємо кілограм яловичого фаршу. Добре все перемішуємо та обсмажуємо 10-20 хвилин. Після цього додаємо 2 баночки мелених томатів по 700 грам кожна і знову перемішуємо інгредієнти. Далі до маси додаємо 2 чайних ложки солі і перчим за смаком. Рагу треба варити на слабому вогні 2 години при частому перемішуванні. До речі, це найбільш традиційний варіант начинки для лазаньї, адже у її основі рагу з м'ясним фаршем. Тим часом у окрему миску висипаємо кілограм свининого або яловичого фаршу. Додаємо перець, чайну ложку солі, 2 зубчики давленого чеснику та одну натерту цибулину. Все ретельно розмішуємо, а для цілісності можна фарш навіть відбити. Далі формуємо з нього невеличкі круглі фрикадельки і смажимо їх на олії до золотистого кольору з усіх боків.
Після цього беремо 1 кг моцарелі. У мене вона пасує до піци. І нарізаємо кубиками. 7 варених яєць. Також використовуємо 12 листків для приготування лазаньї і упаковку соус бешамель. Я взяла вже готовий, але можна приготувати самостійно. На моєму каналі є відео, як це зробити. У форму для запікання наливаємо 2 столових ложки соус бешамель та змащуємо ним дно. Кладемо 2 листки лазаньї і вкриваємо їх томатно-м'ясним рагу у кількості 2 ополоників. Далі посипаємо все нарізаними яйцями, одна жменя. Після цього додаємо 2 жмені моцарелі, нарізаної шматочками, і посипаємо рікотою. Для цього рецепту рикоти потрібно 250 грам. Далі висипаємо у форму половину фрикадельок. Знову поливаємо 2 ополониками томатного рагу і накриваємо листками для лазаньї. Не забудьте їх полити 2-3 столовими ложками соус бешамель. Отже, першу форму відставляємо в сторону, починаємо працювати з другою формою. Наразі робимо все те саме. Дно змащуємо 2 столовими ложками бешамелю, викладаємо листки для лазаньї, знову вкриваємо їх соусом, посипаємо нарізаними яйцями, додаємо 2 жмені шматочків моцарелі і рікоту. Зверху викладаємо частину фрикадельок, що залишилися. Знову посипаємо їх шматочками моцарелі і вкриваємо листками для лазаньї. Поливаємо 2 столовими ложками бешамелю і відкладаємо форму вбік. Беремо першу форму. У мене залишилися декілька фрикадельок, тому я викладаю їх на листи лазаньї зверху і посипаю інгредієнтами, які ще не використані, шматочками моцарелі, нарізаними яйцями, рікотою. Аналогічно робимо з іншою формою для випікання, тільки без фрикадельок. Кожну лазанью поливаємо 2 ополонниками м'ясного рагу та розрівнюємо його за допомогою лопатки. Беремо 250 грам ковбаси, нарізаємо її соломкою і посипаємо зверху половину в одну ємкість, половину в іншу.
У фіналі поливаємо кожну форму м'ясним рагу і викладаємо листки лазаньї. Вкриваємо їх 3 столовими ложками соус бешамель. Розрівнюємо, посипаємо шматочками моцарелі, що залишилися, і знову поливаємо рагу. Враховуючи кількість м'ясних інгредієнтів, лазанья виходить дуже ситна і нею можна нагодувати цілу сім'ю. Нагріваємо духову шафу до 180 градусів та випікаємо лазанью, накривши фольгою 30-35 хвилин. Все залежить від духовки. Цікаво, що італійці дуже ревно ставляться до всього, що стосується національної кухні, тому категорично не визнають того факту, що дана страва існувала ще у кулінарних традиціях вікінгів. Лазанья вийшла дуже ароматна і чудова у розрізі, а кожен її шматочок неймовірно соковитий і духмяний. Рекомендую вам приготувати цю страву, і ви закохаєтесь у неї з першої ж виделки. Запрошую підписатися на мій кулінарний блог та поділитися рецептом з друзями та знайомими. Разом готувати веселіше. Смачного та вдалого вам дня!